Якому віці краще починати самостійне життя? Ось стало цікаво, на думку Reddit, у якому віці краще починати повністю самостійне життя? Я за останні декілька років намагався почати разів 3, а 18 мені буде лише через місяць. Який, по-вашому, вік підходить найбільше для самостійного життя? В тому віці, коли вам достатньо фінансових ресурсів. Їх не буде достатньо, поки не почати самостійне життя. Якщо їх не було достатньо, то і при самостійному життю їх більше не стане, а буде тільки гірше, а там і депресія, і т.д., та будуть постійні дзвінки родині, щоб скинули грошей. Оце справжня самостійність. Все залежить від фінансової грамотності та вміння цінувати свій час, гроші. На моєму досвіді багато випадків, коли молодь відривається від сім'ї, то швидше набуває незалежності. Бо починає працювати і відчуває менше обмежень і опіки зі сторони сім'ї. Тому головне правило – менше просити у родичів ті гроші, і тоді все ок. І недавно останній випадок. В сім'ї взагалі вважали, що хлопець нічого не вміє, бо нічому його не вчили, заносили жопу за ним, опікувались як квіточкою. А коли він вирвався в гуртожиток, то з перших тижнів почав сам працювати і заробляти собі. Навіть я був в шоці, бо я бачив, що він нічого не вміє, тому що гіперопіка від батьків виховала овоча, а не хлопця. Але, як виявилось, головною його проблемою були саме батьки і їх піклування. О! Згадав дуже чудовий приклад. Це мій дядько-футболіст, йому, здається, 23 роки. Живе, наче самостійно, орендує квартиру, але чомусь катається додому через тиждень, щоб йому мама приготувала їжу, яка не швидко псується, типу м'ясна продукція. Також інколи він може з'їхати з орендованої квартири та прожити у свого брата до місяця. Посуду він не любить мити в гостях, де він проживає місяць. По його словам, потім кожа на руках набрякає від води. І йому це не подобається, і він ще той егоїст. Ось це дійсно самостійно живе чувак. Взагалі дядько прикол. Так-то живе окремо, а не самостійно. Велика різниця, але вже півшляху зроблено. Головна проблема скоріше в тих, хто далі допомагає йому. Я можу сказати, що проблема саме в ньому, хоча в батьках також, які не відмовляють в цьому. Він просто не хоче цього робити. Йому легше купити м'ясо та щоб йому приготували. На жаль, так. Знаю випадки, коли батьків задовбало опікатися вже дорослим сином, і він замість розвитку просто пробухав все, що було, і перетворив подарену йому квартиру на бомжатник. Ну ось, самостійності мають навчати батьки. Та і в самої людини повинно бути бажання до розвитку, якісь амбіції, плани на майбутнє, а не до деградації та не сидіти на жопі рівно. Але не в кожної людини це закладеного в характері, когось треба цьому навчати. Я це добре знаю, бо сам проходив через це. Ми не знаємо всього відразу, що можна, а що ні. Я лише на захисті диплому дізнався, що я міг сам обрати тему диплому, а не робити те, що мені керівник запропонував. Тому хлопцю було просто так зручно.
А батьки не хотіли створювати незручність синочку. Баранець у пляшці – психологічний тест. Він і не парився, та нема цілі в житті, амбіції. Ну, робота та хатні справи – це не ознака самостійності, але це один з шляхів до неї. У мене є колега, якому 34 роки, так він досі живе з батьками. Він настільки відсталий від життя, що це просто жах. Постійно неуважний, нічого не запам'ятовує, постійно перепитує та працює по шаблонним правилам, сам нічого придумати не може. Притом в його віці він мав би бути якимсь керівником відділу, а не звичайним робітником, і досвід у нього, мабуть, є був. За його вчинками він мені нагадує дитину і їм легко маніпулюють. Та не має власну сім'ю та хоча би стосунків в такому віці. Також у мене є друг, якому 28 років, який живе з батьками. Якщо треба, то він готує їсти та прибирає по квартирі. Жопу ніхто йому не заносить. Відразу після універу працював не за освітою, я познайомився з ним в універі. Під час навчання він також жив з батьками. Так він за 1 роки виріс до керівника відділу маркетингу. Я гадаю, це успіх та прояв самостійності. Я у нього запитав, чому ти не орендуєш собі квартиру? Він відповів, а навіщо комусь віддавати гроші, якщо я сам зможу через деякий час купити однушку? Я навіть не знаю, що тут казати, чувак виграв це життя. Тому хлопцю всього 17 було, а в гуртожиток не пускали через ковід то війну. І там не було зручно, бо гіперопіка від батьків, через яку, щоби він не пробував робити, йому не дозволяли. Мені доказували, що йому не подобається їздити за кермом, я просто виявилось, що йому не давали навчитись, ну, в цьому випадку винні батьки, що не давали реалізуватися. Та і сам хлопець не зміг вибудувати кордони з батьками, куди їм можна, а де не їхня справа. Так банально, тому що хлопець навіть не знав про поняття кордонів. Наявність доступу до будь-якої інформації, на жаль, не робить людей розумнішими, чомусь думаю, що вік відносний. У 18 ми зазвичай просто з'їжджаємо від батьків, якщо їдемо в інше місто вчитись. Просто окремо жити не означає самостійне життя. 24. Згадую себе та знайомих до 21-го року бовдури. Не слід спішити, якщо, звісно, є можливість не спішити, щоб не наробити дурних помилок. До 21-го в середньому, на мій погляд, людина приймає занадто невиважені рішення. 18 рановато – суб'єктивно. Це дуже індивідуально, в кожного свій бекграунд. Але основне, що ти повинен зрозуміти, їжа сама себе не приготує і на мівіні далеко не поїдеш, а доставка витягує багато бабла.
Чиста білизна не росте на деревах. Фінанси мають розділятись пропорційно потребам, а техніка завжди ламається в самий неочікуваний момент. Пам'ятай, ти сам за себе, і ніхто тобі не допоможе в тяжку хвилину. Думка про самостійне життя – це круто, але підводних каменів набагато більше, ніж може здатися. Переспи з цією думкою, та і якщо не получиться, зможеш повернутися до батьків, краще, звісно, раніше, при умові, що готова і до нього психологічно. Коли зробиш зуби за рахунок батьків, не раніше, підтримую іншого коментатора, що самостійність – це не жити самому окремо. Самостійність – це коли людина здатна визначати свої потреби, задовольняти їх і нести відповідальність за наслідки вчиненого вибору. Іншими словами, самостійність – це особистісна відповідальність і не робити все на по-у. Якщо ви сформувалися як самостійна особа, вам буде хотітися більшої відповідальності на роботі і тощо. Якщо ви гадаєте, що виконання хатніх справ зробить вас самостійним, то ви помиляєтеся. Коли будеш готовий. Іноді це 18, іноді 22, а іноді 25. У всіх по-різному. В мене це було 20, коли я був на другому курсі і знайшов роботу. Жив у гуртожитку універу і коли почав заробляти, перестав брати гроші у батьків. По суті, вже самостійне життя. Пізніше ще з'їхався з дівчиною, почувався вже повністю незалежним. Але у всіх свій досвід, все індивідуально. У когось токсичні батьки, що з'їжджати треба за першої нагоди, у когось у цьому плані все добре. Коли знайдеш другу половинку і ви надумаєте з'їжджатися, ось це і буде чудовий тригер з'їжджати, тому що жити молодій парі з батьками – то ще задоволення. Коли буде комфортно фінансово, я почав з 18 років жити в Києві та орендувати квартиру. Але якби не було все гуд з фінансовою стороною, то точно не вчинив би так. Моя персональна думка – 25 не 25 закінчення університету. Бо в 18 це дуже важко ти я. Прийдеться одночасно вчитись і працювати в Макдональдсі, що означає вбитий режим, шлунок, плюс шкідливо. З'їхати одразу з першим курсом універу, любий вік найкращий. В 6 норм складно, бо важко орендувати житло, та й розраховуватись всюди кешем треба, бо в такому віці рахунок банк не відкриє ще. Ну, думаю, що 18 – це базована база. Я почала у 19-м, однак це було вимушеною мірою. Тому не знаю, добре чи погано це було. Краще вже починати, то це зараз. Залежить від багатьох чинників. Поступово від 18 років можна відокремлюватись, але це дуже рано для повної сепарації. По суті, це ще підліток, це по-перше. По-друге, без належної освіти та роботи не буде змоги повністю себе забезпечити. Імхо, більшість випадків, де люди розповідають, які вони самостійні вже в 18, в 16 і так далі років, це все діти забезпечених батьків.
Є, звісно, окремі суперзібрані індивідуми, але це скоріш виняток, коли відчуваєш, що готовий до цього. Я от в 21 пішов із дому, майже одразу як універ закінчив, поки батьки гроші дають, треба вчитися, розважатися та гуляти, любитися з дівчатами. Якщо зрозумієш, що час заробляти, значить час заробляти. Якщо батьки перестали давати гроші, ну, значить час заробляти. Поки лафа є, бери від життя свободу. Чим більше нагуляєшся, тим більше задоволеним життям будеш, коли гуляти вже не буде часу. А якщо батьки не давали гроші ніколи, то це hard mode. Пощастить, якщо натрапиш на наставника, який тебе навчить одночасно і вйобувати, і вчитися, і з дівчатами щось встигати. Та пощастить, якщо не підеш в офіси. В цілому непогане загартування на майбутнє. Доведеться мати хист та залізну волю, аби не зламатися та не знаркоманитись.